Всім привіт! Ви на каналі Huge Tree, і сьогодні ми говоримо про підложки. В цьому відео ми розкажемо про підложки, які саме треба обрати, і в кінці покажемо найкращу підложку, яку ми рекомендуємо під майже всі види покриття. Також підписуйтесь на наш інстаграм, там дуже багато цікавого. З чого взагалі ми рекомендуємо почати екскурс в підложки? Рекомендуємо почати екскурс з такої плівочки товщиною нуль п'ятнадцять нуль двадцять мікрон. Для чого ця плівочка? Якщо раптом ви поклали своє підлогове покриття на вологу стяжку, а хоча його не можна класти на вологу стяжку, але якщо ви раптом поклали, то ця плівочка врятує від розповсюдження грибка на ваше підлогове покриття і врятує ваше підлогове покриття. Вона зупинить цей грибок на стяжці. І потім ви будете вже розбиратися різними добавками з грибком на стяжці, але підлогове покриття буде ціле. Для того, щоб ви не поклали своє підлогове покриття на вологу стяжку, людство придумало вологомір. Дуже активно рекомендуємо користуватися цим приладом. А якщо у вас укладчик каже, та я щас все провірю, я знаю, як це провіряти, щас ми положимо пленочку, накриємо її, пленочка метр на метр. Якщо там з'явиться конденсат, значить волога стяжка. Якщо не з'явиться, значить все супер, завтра зранку вже вкладаємо. Такий дідовський спосіб працював раніше, але зараз він працює п'ятдесят на п'ятдесят, тому що він показує тільки вологість на поверхні стяжки, а вологість всередині він не показує. І йому треба, напевно, неділь дві так в такому стані лежать, щоб він показав всю вологість стяжки. І чи він покаже вологомір, який показує відразу вологість стяжки. Ми нагадуємо, якщо не пам'ятаєте ви чи ваш укладчик, для цементно-пісочних стяжок допустима вологість два відсотки. Першу підложку, яку ми вам покажемо, це підложка, яку ми взагалі не рекомендуємо для укладки. Це поліпропілен екструдований. У нас навіть не знайшлось нормального взірця, бо ми вже її не використовуємо, напевно, років сім-вісім. Ось таке на взірцях знайшли. Це біла рулонна підкладка, яка, яку ми взагалі не рекомендуємо укладати нікому, тому що вона не працює ні з чим, ні з теплопровідністю, ні з щільністю, ні з, ні з теплозбереженням. Ну, це дуже погана підкладка, вона стоїть копійки. Якщо вам хтось її рекомендує, хай він собі її постелить. Собі, ну, не стеліть, тому що ви тільки зіпсуєте підлогове покриття. Взагалі ніякої щільності нема, дає усадку сумасшедшу просто. Не рекомендуємо. Це поліпропілен, він продається білий в рулонах.
Ми рекомендуємо почати розглядати підложки хоча б з полістирола. Полістерол є зелений, є сірий, є помаранчевий, є білий, його дуже багато кольорів, але він, в принципі, використовує свою функцію. Єдина рекомендація від нас – укладати його не товстіше трьох міліметрів, тобто два-три нормально, п'ятерку ми б не рекомендували. Чому? Тому що він також в п'яти міліметрах дасть досить непропорційну усадку. Там, де, а ми ж завжди ходимо по одних і тих доріжках в приміщенні, там, де ми ходимо, він дасть одну усадку, там, де не ходимо, взагалі не дасть усадку, підложка тут там просяде, ламінат, чи вініл, чи паркет отак от прогнеться, і навантаження буде різне на різні замки, і почнеться скрип, і замок навіть може зламатись. Тому, якщо ви вибираєте полістирольну підкладку, нагадую ще раз, не більше трьох міліметрів. Модифікований е, полістерол або ж флізелін – це щільніші підкладки. Якщо ми отак от його потрогаємо, то він е, набагато пальчиком так зжим, зжимо, він, він відразу повертається. Це модифікований е, пінополістерол або флізелін. Дуже класна підкладка, вона дорожча зазвичай відсотків на сорок від звичайного полістирола. От вона вже нормально працює під будь-який ламінат, наприклад, і товщиною десять міліметрів. Ну, ми розуміємо, так, що якщо ми укладаємо ламінат вісім міліметрів і десять чи дванадцять, то більш товстіший, більш масивний ламінат треба укладати на більш щільну підкладку, щоб менша усадка була. От така підкладка вже підходить під е, ламінати товщиною десять міліметрів, дванадцять, чи навіть під паркетну дошку товщиною чотирнадцять міліметрів. Під вініл – ні. Підкладка для теплих підлог. Е, є бюджетна полістирольна підкладка. Е, бажано її брати товщиною один і вісім міліметра, два, не більше. Чому? Ну, тому що щоб вона не тормозила тепло. Це перфорована підкладка. Бачите, тут такі дирочки, надіюсь, видно вам, не видно. Тут є такі дирочки, які пропускають тепло. Оце підкладка для бюджетного варіанту теплої підлоги підходить. А взагалі є спеціальні підкладки для теплої підлоги. Наприклад, класно працюють поліуретанові підкладки за рахунок свого коефіцієнта теплопровідності, за рахунок своєї щільності, вони досить класно працюють з теплими підлогами. Так, звичайно, що вони коштують інших грошей, але ж ви хочете, щоб у вас було тепло, ну тому теплу підлогу треба зробити по-нормальному, щоб дійсно було тепло. І ще одну підкладку е, вам покажемо. Це також модифікований е, пенополістирол уже з плівочкою, так називаємо паробар'єром. Тобто, якщо ви берете отаку підкладку, то оця плівочка вам, в принципі, вже не треба.
Тут є і плівочка, і, сам, і сама підкладочка. Дуже класний варіант, також рекомендуємо. Лишилося дві підкладки, які найпопулярніші і які ми використовуємо дуже часто на наших об'єктах. Підкладка «Тиха хода». Назва говорить сама за себе. Це підкладка, яка класно зберігає тепло, яка дуже класно гасить шуми. Єдине, чого вона боїться, це волога. Але ж ми пам'ятаємо, що ми завжди простеляємо під тиху ходу пленочку нуль п'ятнадцять нуль двадцять мікрон, і проблем не буде у вас ніяких. Вона є в товщині три, чотири, п'ять і п'ять. Товстіше б ми б не рекомендували. От, в принципі, ви можете користуватися будь-якою товщиною. Підкладка класна, ціна також нормальна. Ну і найкраща підкладка, на нашу думку, яка підходить для паркетної дошки, для ламінату, це підкладка пробкова. Вона є в товщині два, три, чотири і п'ять міліметрів. Ми б рекомендували два-три міліметри. Підкладка дуже класно працює з шумом, дуже класно його гасить, з теплопровідністю. Бачите, тут такі є, як дірочки, да? Вона зроблена з кори дерева, також максимально екологічна. Це, наприклад, якщо ви хочете зробити раз на все життя замкове підлогове покриття, от вам треба використовувати пробкову підкладку. Далі, для вінілових підлогових покриттів ми рекомендуємо використовувати тільки підкладку на основі поліуретана з додаванням мінералів, тобто з додаванням якогось камню. І не товстішою, ніж півтора міліметра. один або півтора міліметра. А краще вибирайте вініл вже з підкладкою. З тою підкладкою, яку приклеїв сам завод. От тоді взагалі не буде ніяких моментів. Але все ж таки, якщо вам сподобався вініл без підкладки, то беріть на основі поліуретана і буде вам щастя. І останнє, що ми б хотіли додати до теми підкладки, але дуже важливе. Якщо вам хтось говорить, сусід, укладчик чи родич, що у вас крива стяжка і підложка все вирівняє, то не треба його слухати і робити так, як він вам радить, тому що підложка ніколи нічого не вирівнює. Вона може вирівняти один-два міліметри, не більше. Але якщо у вас перепади по стяжці п'ять і більше міліметрів, то вам треба рівняти стяжку, треба її шліфувати, треба виливати нівелір масу, треба шпаклювати тріщини і все це вирівнювати, але підложка вам це не поможе. Якщо ви покладете на таку криву стяжку підложку, там кажуть, та візьмемо ще товщу підкладку, там п'ять-сім міліметрів і все вирівняє. Вона дасть непропорційну укладку. Через півроку, максимум рік, почнеться хруст. І навіть якщо ви покладете самий дорогий ламінат, там, не знаю, Quick-Step, Parador, Він буде хрустіть. Тому якщо крива стяжка, ми її рівняємо, шліфуємо, майструємо, і потім, і тільки тоді ми вкладаємо нормальну підкладку. Ну а які вкладати підкладки, ми вам вже показали. Зараз хочемо вам продемонструвати акустичний ефект від підкладки. Надіємось, його буде чутно. Перший варіант – це підкладка із поліпропілена, біла, яку ми показували найпершу, яку ми не рекомендуємо категорично використовувати. Послухайте, як вона гасить шуми, а вірніше взагалі нічого не гасить. І біля неї підкладка нормальна. Вибір робити вам. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі, підписуйтесь на наш канал в Інстаграмі. Дякую за увагу.